Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вітаю вас з селища Орлик Полтавської області. Сьогодні ми знаходимося в гостях у прекрасної людини Володимира Івановича і робимо йому, скажімо, такий презент невеличкий у вигляді нашої платформи, яка буде допомагати йому в його праці. Як я вже казав в своїх попередніх відео, він займається дуже цікавим бджільництвом, островна система медозбору. Якщо буде комусь цікаво, ви можете детальніше це вивчити питання, це дуже цікаво. Вивозять на баркасах, на лодках, на плотах, і бджола збирає екологічно чистий мед. Тобто для цього дуже, скажімо так, прикладають багато праці. І ця платформа допоможе їм її трошки облегшити. Значить, давайте звернемо увагу на нашу платформу. Вона представлена у нас з упорними стойками по кожному вуглу. У нас є упорна стойка, яка на хомуті кріпиться. Значить, упорне колесо в нас є, кріплення до автомобілю з страхувальним цепком. Значить, контакт, як зазвичай, для підключення поворотів стопів. Значить, у нас крила пластикові, які дуже легко знімаються для того, щоб не заважати нашій бджолі працювати на нижній льоток. Значить, давайте звернемо увагу на задню частину нашої платформи. Позаду нашої платформи, значить, є з'ємний борт, який кріпиться на гайках, дуже міцний, дуже надійний, і він буде, скажімо так, підтримувати наші вулики для того, щоб вони не з'їжджали з нашої платформи. На цю платформу буде зроблений ще настил у вигляді металевого покриття, яке витримає будь-яке навантаження. Значить, позаду в нас ще є упорний бампер, який захищає нашу світодіодну техніку і допомагає, скажімо так, можливо, поставити вулик на нього, можливо, просто допомогти залізти на нього. Для цього це все слугує. Значить, ще хотів звернути увагу, ви часто мене питаєте по нашому профілю. Значить, вся рама зроблена із профіля товщиною 3 мм. Значить, суцільне дишло від початку до кінця нашої платформи, бокові повністю зроблені із стройки. Тільки бортики зроблені із товщини металу, профіль 30 на 30, 2 мм товщиною. Значить, цього, в принципі, достатньо для того, щоб витримати навантаження там декількох вуликів на бокову частину. Значить, якщо в когось буде бажання замовити таку платформу, обов'язково мені телефонуйте, номерочок буде в кінці відео.
Що?
І користуючись нагодою, хотів би передати, скажімо, там, привіт і побажання своєму підписнику Володимиру Васяновичу. Він нещодавно написав мені в коментарях таку фразу, скажімо так, таке речення. Значить, він захищає нашу Україну в лавах ЗСУ і написав: якщо повернуся з війни, то обов'язково замовлю. Значить, Володимире, обов'язково повертайтесь живим, здоровим, бережіть себе. Ваша справа дуже важлива, ми дуже вами пишаємось, ми вам зробимо найкращу платформу, яку тільки можна, і ви будете займатися своєю улюбленою справою. Ми дуже вам вдячні і таким хлопцям, як ви. Слава Україні і героям слава! Дякуємо вам!
I wanna go out and face the cold, but it's a really good time for a monologue. Can't let this pass, I find it hard to breathe. The time is up, the bell has rang, and it is really hard to understand that losing you now is the only choice for me. But someday our roads will cross before, and someday.